Раз ми можемо більше обмінювати, значить ми менше будемо закупляти ззовні. У нас підвищується внутрішній валовий дохід. Внутрішній валовий дохід, багатші люди, багатша країна. Правильно?
Угу.
Багатша країна, багатша держава, бо держава сидить на виході, і коли країна не закупляє, а продає, то валюту отримує держава. От де її доходи. Тому держава, якщо це справжня держава, вона завжди зацікавлена, щоб ви виробляли. А чому в нас зараз знищені виробники? Тому що нема держави з 2005 по 2008 держава щезла. Всі, навіть міністерства, вони всі юридичні особи. Причому даних про власника і засновника вам дадуть немає. Даних про власника і засновника Міністерства оборони немає в державі Україна. Про власника і засновника Міністерства освіти немає в державі Україна. А що це означає? Значить, вони за кордоном. Ну а як?
А яка особа на підставі чого діє, якщо нема власника? Хто підписує їм доручення?
Ну, чекайте, якщо вони зареєстровані в іншій державі,
Ну ми того не знаємо, чи в іншій державі.
ми не знаємо, правильно, але якщо ви виконуєте їхні розпорядження, у нас був такий випадок, коли одна з мам наших попала на відкритий, ну, тобто прямий ефір в Києві з одним з, ну це трошки давніше було, десь 1,5 року чи 2 роки тому, одним з, значить, замісник міністра освіти. І він там, ну як завжди, вони ж так навчені говорити, а вона починає питання такі, серйозні, справжні.
Але підкований.
І він бачить, що ой, а тут, ну, людина, вона трошки знає більше, да? І він тут чітко, він тут же, тобто коли ви розмовляєте з тої точки зору, повірте мені, в вищих ешелонах вони все це знають. Він тут же зорієнтувався і тут же каже, бо вона каже, як це ви даєте такі рекомендації? А він каже, зверніть увагу, ми даємо тільки рекомендації, ми тільки рекомендуємо. А відповідальність на директорі школи. Він може робити це, може не робити. І він правий. В них написано рекомендовано. Так само, як в повістки, коли викликають, вони пишуть рекомендуємо чи там запрошуємо, да, ля-ля-ля.
З'явився.
До речі, на рахунок повістки. Питаюся на військовому обліку, кажу, ми на вас прийдемо в військову прокуратуру.
Угу.
За що? За те, що ви відмовилися йти вмирати за армію.
Угу.
Ну, я так от це.
Угу.
Угу.
Я кажу, а на основі якого документу, покажіть мені документ, де мені є відмовлення. А вона говорить, ви відмовилися в телефонному режимі.
Усно всі виходить.
Я кажу, тоді до побачення, зустрінемося в прокуратурі. Все. Потім другий раз дзвонили, друга повістка.
А я скажу, що ви відмовились мене збрати.
А друга повістка прийшла, вони мені сказали дуже прості слова. Ромчик, прийдіть, будь ласка, вже м'яко.
Угу.
Ромчик, будь ласка, прийдіть, тому що ми не знаємо, що з вами робити.
Нам треба якось зробити від... А я кажу, а в мене є хвороби, а в мене є троє дітей, а в мене... А для них як мана небесна.
А у мене нема бажання.
О, є офіційна відписка від маски, що вже отаке так.
Троє дітей, да, ми вже.
Вони вже не хочуть зі мною скандалити, сварити.
Троє не можна брати.
Не можна, а чого вони викликають? В мене брата двоюрідного, як не знають?
Вони не знають.
Все вони, правильно, вони не знають, тому що вони не є офіційним органом, тому
А звідки вони знають? Немає інформації.
Я коли прийшов і зробив виписку, витяг з Верховної Ради України про загальний військовий
вони не знають. Де вони взяли дані?
Конечно, ти бачиш, які взятки платять за то все, які взятки?
обов'язок. І що? Я з тим витягом прийшов і кажу, їм показую, от мої права такі, от мої обов'язки, то це є витяг, кажу, це в нас закон діє ще. І там і була редакція, до речі, день перед тим, як я прийшов, там було на офіційному сайті. Я їм показую, вони в очі не бачили і вони не знають, що роблять взагалі.
Вони призивають мене брата двоюрідного, він усиновив дитину ДЦПшника. Його викликають військкомат. Мама там прийшла, вона там такі, вона каже, ви що, зовсім вже з глузду з'їхали? Я давала, звідки дані моєї дитини потрапили в цю юридичну особу. Вони викликають, вимагають ІНН, вони фізичних осіб викликають.
Куди?
Ну, на це
Воєнкомат.
Так.
військкомат, ІНН, а як?
Фізичних осіб. Як це?
Фізичних осіб, так. Тому що в нас немає конституційної армії, громадян не мають куди йти служити. У нас тільки комерційна армія.
Ну, добровольчі основі.
От і все.
Професійна і добровольча.
У зв'язку з, там ще є така добавка, я вичитав, у зв'язку з, не прийняли вони офіційно статус, ну, війни і там, або статус надзвичайної ситуації.
А, вже, ну, надзвичайно.
Якщо б вони прийняли, тоді ми зобов'язані, як всі, йти, зобов'язані, в принципі, навіть по Конституції.
Всі. Так.
А якщо вони не прийняли, тобто у нас таке нема підстави.
І треба теж дивитись, хто прийняв. Зверніть увагу. Значить, дивіться, ну, знов таки, оскільки багатьма напрямками займаюся, от, значить, об'явили, що діти, які народжені вдома, значить, все тепер треба реєструвати тільки через комісію, яка генетичну експертизу треба. І все, всіх там шок, значить, ЗІК просить інтерв'ю. Ну, правда, я дала інтерв'ю, вони взяли, все перекрутили. Наш ЗІК це просто.
Але запустили.
Перекрутили все перед цей. Але і
Так, все працює.
Я вийду,
там дуже чітко. Тобто, коли ви отримаєте якісь, що хтось щось там прийняв, берете і дивитесь. Я відкриваю. Тобто я їм розказую, кажу, дивіться, постанова Кабінету міністрів. Відкриваю Конституцію. Кабінет міністрів, виконавча влада. Вона не може мені щось написати. Це там внутрішній якийсь там десь. Кабінет міністрів для мене нічого, постанова, це не закон, нічого. Тобто вони собі щось там придумали. Тобто вже на це, там ще пару пунктів було, але навіть це перше. Тому коли хтось прийняв, ребятушки, відкривайте і дивіться, чи той хтось має такі повноваження. Нагадую, 19 стаття Конституції, в якій чітко написано. Щас.
Що посадові службові особи мають діяти тільки.
В межах своїх повноважень.
Звісно. Тобто всі оці, так, лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб. Якщо хоч щось з цього порушено, навіть спосіб порушений, прольот повний, ніхто нічого вам не цей. Розумієте? І тому, коли хтось щось приймає, відкривається, що от по сланцевому газу. Хочете, я вам розкажу? У нас немає договору по сланцевому газу. А от немає у нас договору по сланцевому газу. І я вам зараз ні з ким.
Договору з ким, з чим?
Ну от вони...
Ну то його і нема, ну, а хто каже, що є?
А на видобуток? На видобуток?
Да, у нас немає ніяких договорів по сланцевому газу. Зараз.
Захватив собі та й все.
Да.
Та, а що? А Шуфрич так само захватив і качає нафту.
Ну.
О.
<laughs> Франківську То вчора дали, да.
Зараз, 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 зараз.
Ну, то у нас все так
Коломойський.
Так, але якщо у вас воно стоїть, ваша громада, чим займається?
построєно. А громада, так як каже Наталя, не питається, що це наша, він стоїть там і качає.
Зараз я вам...
Він собі, ну, ви не користуєтесь, я користуюсь.
Ні, навіть для того, щоб він там качав, має бути рішення громади.
Ні, ну понятно, але громада його не питається.
Розумієте? Але що він там качав?
Він про відповідає, він собі качає, поки не питається.
Вони ссилаються на те, що там щось таке є. Зараз я подивлюсь, де в мене це є.
Ну, до речі, Семенюк, тоді вона теж в інтерв'ю, подивіться, будь ласка, інтерв'ю там, приватизація, як це починалося. Приватизація по-українськи, як все починалося.
Семенюк.
Семенюк
Семенюк,
Так, ну її вбили, бо вона дуже багато про них знала.
Самсоненко. Семенюк Самсоненко.
То що застрілили?
Самсоненко, та-та-та.
Да.
Так вона от, підняла питання під
Самсоненко то мой кент.
Ось десь я.
Києвом, Кока-Кола викачувала воду.
Тоже посилання.
І вона каже, рівень води впав на 70 метрів.
Ого.
Знати. І як вони потім територіальна громада боролася з тим питанням.
Дивіться, я вам прочитаю про сланцевий газ.
Дивитися Семенюк, да, в Ютубі.
Тільки я вам трошечки російською, добре, тому що це з скайпу
Самсоненко, по цьому вопросу.
Семенюк як?
Самсоненко.
люди з всієї України обмінювалися.
Это пишет.
Итак, вот проект угоди про розподіл вуглеводів, там такий-то, если кто не читал. Как видим, это трехстороннее соглашение между. Ми тоді шукали ще, помагали Сходу, там Shell в них був. Значит, соглашение между, перше, Держава Україна, 2, Shell ДДД и 3, ТОВ Надра Юзовска. Теперь вопрос на засыпку. Кто имеет полномочия заключать договора от имени Державы Украины? Ответ. Президент Украины. Смотрим часть 3 статьи 106 Конституции Украины, а также часть 1 статьи 3 Закона Украины про международные договоры Украины. Тогда второй вопрос. С какого перепугу в соглашении написано, что Держава Украина діє через Кабінет міністрів України? Снова смотрим Закон України про міжнародні договори України. Стаття 3. Види міжнародних договорів України. Міжнародні договори України укладаються Президентом України або за його дорученням від імені України, Кабінетом міністрів України або за його дорученням від імені Уряду України. От имени кого заключает договор Кабинет министров України? От имени правительства України, що би это ни значило. Фактично виконавча структура підписала угоду.
Так що держава
Ну, у нас всі виконавчі підписують.
Україна не має. Чому президент не підписав?
Так.
Бо він себе не підставляє, бо персональна відповідальність.
То міська рада та сама, селищна рада, вони всі підписують про відчуження землі, про це, майна і так далі.
Вот.
Тут, ну, то те саме, воно нічого не помінялося, те саме.
Вот. Соглашение подписано КМУ, которое не имеет полномочий действовать от имени Украины, ибо або за его доручением от имени Украины. Но в соглашении написано, що держава Україна діє через Кабінет міністрів. І далі пишеться, який діє на підставі розпорядження КМУ від такого-то про укладення угоди про розподіл вуглеводів, які видобуватимуться в межах ділянки Юзівка. То есть Кабинет министров Украины действует не на основании поручения от президента, а на основании своего собственного распоряжения, что является прямым нарушением порядка заключения международных договоров Украины. Как видим, налицо признаки нарушения целой кучи статей Уголовного кодекса, а также все признаки ничтожности и никчемности данного соглашения. Более чем вероятно, что точно так же заключались договора с Шевроном, другими претендентами на наши природные ресурсы. Пока народ не будет защищать свою землю каждый самостоятельно, без кивков в сторону ментов и судов, ничего у нас не изменится. Официального договора, который мы все читали, не существует. Он секретен, хотя секретность этого договора тоже незаконна. Вообще, кому все это интересно, пишите запит на основании закона Украины про доступ до публичной информации, требуйте заверенную копию соглашения там с Шевроном чи Шеллом. І є така четвертий пункт: оприлюднення реєстрації та зберігання текстів міжнародних договорів України, стаття 21. Оприлюднення міжнародних договорів України. Чинні міжнародні договори України публікуються українською мовою в зібранні діючих міжнародних договорів України та інших офіційних друкованих виданнях України. Тому коли вони кажуть засекречено, нема надруковано, значить взагалі це немає такого.
Документ, це не документ, якщо він засекречений.
Офіційний переклад багатосторонніх міжнародних договорів України на українську мову здійснює Міністерство закордонних справ України в порядку ля-ля, встановленому Кабінетом міністрів України. Стаття 22. Реєстрація міжнародних договорів України. Реєстрація чинних міжнародних договорів України є у секретаріаті Організації Об'єднаних Націй здійснюється за поданням Міністерства закордонних справ України відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй. І чинні міжнародні договори України реєструються в Міністерстві закордонних справ України. Чинні міжнародні договори України включаються в установленому порядку до єдиного державного реєстру нормативних актів. Тобто не все так просто, воно всюди має бути все-все-все. На одному етапі порушення це вже не чинне.
До побачення.
І стаття 23. Зберігання текстів міжнародних договорів України. Міністерство закордонних справ України здійснює функції депозитарію багатосторонніх міжнародних договорів, якщо відповідно до умов цих договорів такі функції покладені на Україну. Оригінали міжнародних договорів України або у відповідних випадках їх завірені належним чином копії та офіційні переклади зберігаються в Міністерстві закордонних справ України. А вони нам говорять, що немає перекладу, тому вони не виставляються. Якщо немає перекладу, не може бути підпису, бо мають бути завірений переклад і не просто там дядю якимсь, а конкретно служба, яка отримує за це кошти. Розумієте, тому, в принципі, В принципі, є така штука. 17 стаття Конституції. Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення економічної та інформаційної безпеки є справою всього українського народу. Це ваш обов'язок. Тому і надра, і оці всі речі – це наш обов'язок. Розумієте? Тому ясно, що ви не можете бігти і не маєте бігти в Київ і воювати там. Ви берете свою от і дивитесь, що навколо, по вулиці, що твориться, дальше, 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 дальше.
І сигналізують, якщо бачать, що там щось.
Ну да, але кому сигналізувати, якщо ну, ви берете і в себе і кажете сусіду: слухай, сусід, от така ситуація.
Громадам так само, якщо є.
Є в нас той, хто цим має займатися? Ну, ви думаєте, що є. Звернулись, не займаються, займайтеся самі, маєте на це не тільки право, а обов'язок.
Ну, у нас он проложили там дорогу один фермер.
От і все.
Приехала прокуратура, он сделал, ну, дорогу заасфальтировал хорошую. Приехала прокуратура, вычеркивает ему коррупцию.
Ну, от громада хай з ним заключить договір, що вона йому то, а він їй то.
Ну, це любе використання коштів, певно, пішло.
Ну, хай вони там.
Ну, я ну,
Скорше всього.
Ну як, якщо фермер, він же не за чиїсь ж кошти, напевно, за свої.
Правильно?
Особисті кошти.
А якщо то особисті то?
А при чому тут корупція? Він ж не є державний чиновник.
Ну, я не знаю, при чем там.
Ну, ти собі подумай.
Короче, крутят его.
Так значить, інші органи,
Ой.
Ти використав на дорогу мільйон, а ну подивимося, а що ти зазвітував?
тобто мали дорогу зробити одні люди, а зробив друга людина.
Та ти, блядь, ти ж не позвітував на дорогу,
А, ну так, чесно.
Просто то, то дорога как бы должен заниматься автодор.
ти ж 500 тисяч прозвітував.
Он не должен был вообще туда лезть на ту территорию, чи что.
Да.
Понимаешь?
Ребята, давайте так.
По ідеї, автодор міг гроші забрати собі, а домовилися з підприємцем,
Іра, виключай.
Виключай.
та й
Да.
Это коррупция.
гроші.
Это уже.